Готуємо картопляну ковбасу за старовинним сільським рецептом. Це смак дитинства та справжньої домашньої кухні. Картопляна ковбаса зі шкварками та шматочками м'яса, хрустка скоринка, ніжна всередині, ароматні шкварки та соковиті шматочки м'яса. Кілограм картоплі та пів цибулини натираємо на дрібній терці. Ріжемо кубиками 200 г сальних обрізків та 300 г курячого філе або будь-якого іншого м'яса. Смажимо сало, нарізаємо кубиками 200 г цибулі, стоплюємо з сала жир. Далі додаємо туди м'ясо та цибулю, чайну ложку солі та столову ложку приправи до м'яса або фаршу і смажимо 5-7 хвилин до готовності цибулі та м'яса. Готову начинку перекладаємо до картоплі. Всипаємо 2 чайні ложки солі, столову ложку приправи до фаршу або м'яса, 2 яйця та столову ложку сметани або 100 мл молока. Гарно все вимішуємо і начинка готова. Далі будемо начиняти кишки. У мене 4 кишки по 60 см. Можна скористатися насадкою для ковбас або відрізати горлишко від пляшки. Зав'язуємо на кінці кишку та ложкою накладаємо начинку. Важливий момент – не заповнювати кишку щільно, десь на 1/3 або 1/4, щоб кишка не лопнула при варінні та запіканні. Зав'язуємо інший кінець. Викладаємо ковбаси в киплячу воду та варимо на маленькому вогні 20 хвилин. Деко застеляємо пергаментом, змащуємо смальцем та викладаємо ковбаси, проштиркуємо по всій поверхні зубочисткою і ставимо в духовку випікатися спочатку на 20 хвилин, потім дістаємо, перевертаємо і ставимо ще раз на 20 хвилин. Смачна, ситна та ароматна, має неповторний смак та дуже проста в приготуванні. Старовинний рецепт, дешеві інгредієнти та неймовірний смак. Приготуйте обов'язково, всім смачного!